Доброго здоров'я, шановні земляки. Як завжди, користуюсь беззахисністю нашої влади, особливо коли це Марина Олександрівна, вона зовсім беззахисна, і наш завідуюча будинком культури. Вона дуже не хоче знімати, щоб ми знімали цей сюжет, але тема дуже серйозна. Ви знаєте, що у Феськи прилетіла ракета одна, здається, да? І вона практично зруйнувала місцевий будинок культури. Будинок культури в Феськах – це щось на зразок храму культури. Я зараз зовсім нічого не перебільшую, тому що наскільки розвинена тут оця ланка, ну, там і свята, там і концерти, там і все на світі. І от якраз туди прилетіло, і е, я так розумію, ну, директор будинку культури затулилась, нічого страшного, хай чита. Ми обіцяли її не трогати. <laughs> Дивіться, була така ситуація, що майже упав дах.
Так.
І коли приїхали ремонтники і порахували гроші, то там десь в мільйонах, мільйонах, мільйонах. Я чув таку шість мільйонів чи скільки. Де взяти у війну такі гроші, Марина Олександрівна? І що трапилося в Феськах, скажіть, в цьому селі? Пішли в ваш кабінет, а то нам тут заважає оце директора будинків культури. <laughs> Дуже скромні.
Так, на жаль, ця трагедія прийшла до нас другого травня цього року.
Вот. Це другого травня було, да?
другого травня, так, ракета потрапила нам в таке місце, де понівечила будин... дах будинку культури, трохи амбулаторію, і школі дісталося, і в дитячому будинку, садочку нашому, таке якраз людне місце.
Угу.
Як кажуть, земля не без добрих людей, і у нас в Феськах дуже багато активістів, які з радістю відгукнулися допомогти поладнати дах будинку культури.
Угу. Марина Олександрівна, один із наших активістів, про яку я сьогодні дізнався, вибач, я перебив, це Сергій Леонідович Бесєдін, якому сьогодні шістдесят років, <laughs> у нього ювілей.
Угу. Так, до речі, так.
Золота людина, яка створює робочі місця, платить податки, і, як ми писали перед війною в останній, одному з останніх номерів, це реальний конкурент для китайської промисловості легкої, тому що він насправді робить все краще, дешевше і силами наших людей.
Так, так, було.
Вибачте, перебив.
Нам пощастило, що у нас, да, підприємство Сергія Леонідовича знаходиться у нас на території.
Да, він
Він і до війни допомагав нам, ніколи не відмовляв ні в чому, а на період війни так і паливом допомагав і солдатам, і деревиною допомагав бліндажі будувати, і ліками, і
<laughs> волонтерив і ліками допомагав. Обстріляли бідолагу там страшно, він з ліками їхав у Золочів його.
так. І І син у нього теж молодець, допа- активіст, голова фонду а, Максим.
Але прорвався. Сина як звати? Максим, син.
Так, да, Бесєдін Максим, він теж допомагав ще в травні нашому селу з гуманітарною допомогою, і Деполь Харків, Деполь України, теж гуманітарний центр, який завлікали ці.
Mm. Mm. А Бесєдін у нас очолює виробниче підприємство «Конвектор».
Так, да.
Здається таке.
Так. Вони свічки виготовляють, там все, що тільки там не роблять.
А скажіть про будинок культури, бо це унікально.
Так, да.
Я не від вас дізнався. Я сьогодні був в дуже цікавій родині, про що напишу в новорічному номері. А я почув таку річ, що там навіть восстановили дах, оці балки, важенні балки якось підіймали.
Відновили, так, да, дерев'яні балки. Завдяки Сергію Леонідовичу, у нього було це зроблено, зроблено на підприємстві, е, зробив дерев'яні балки, тому що вони всі були понівечені, потріскані, і ремонту не підлягали, все заново робили.
Скільки грошей з бюджету пішло на ремонт будинка культури?
Нуль, ніякого, ніяких коштів.
шість мільйонів і нуль. Як вам такі от співставлення? шість мільйонів, які були заявлені, і нуль. Оце називається «працює громада». Працює керівник громади, вибач, зроблю комплімент Марині Олександровні.
Ну, працює тут більше Наталя Петрівна, депутат вона у нас.
Я скажу, я скажу Наталі Петрівна, яка депутат і директор будинку культури.
Так.
І я вам скажу, що дуже варто зараз назвати прізвища людей, які допомагали там найсильніше.
Так, безкоштовно.
Назовіть, будь ласка.
Це Стрельцов Олександр, це Глушко Анатолій, Рябовол Євген, це і за, е, Зеленський Олександр, і Анпілов Олексій. Тобто всі ці хлопці, але саме більше це Стрельцов і Глушко. Е, це хлопці, які на дахі там просиділи все літо, і ми періодично приходили якось хоч їх підбодрити, там хоч як, якісь обіди готували. Ну це все завдяки Наталі, Петр... Наталі Петрівні, тому що і Лавріненко, директор клубу, і, і мене Лавріненка.
Наталя Петрівна, це хто у нас? А вас як прізвище? А що у вас тут одні Лавриненки?
Ну не подумайте, що я свою свекруху хвалю.
А це свекруха.
Да, да, да. Але завдяки її вірі, так, її впертості, впевненості, завдяки цьому.
Свекруху треба любити, це нормально. Ми знаємо її давно. Да. Ця людина унікальна, і те, що вона робить з культурою вашої громади, це ну, дуже круто, тому що Наталя Петрівна любить свою справу, зна свою справу, і її поважають люди, і, мабуть, тому в першу чергу всі збираються в будинку культури на всі свята, свята і свята, які тут проходять досить регулярно.
Так. І ювілярів поздравляю, чому вона сьогодні в мене, зараз виписуємо з книжок наступна, наступний рік ювілярів. Тобто ні, системно так.
Це у вас системно робиться. Оце називається серцевина, оце називається підхід.
Так воно й должно бути. А потім люди беруть і приходять безкоштовно ремонтувати будинок культури. Ми дивуємося, чому так сталося, а в Феськах уже ніхто нічому такому не дивується, я так розумію, да?
Якщо співставити ці фото спочатку, які вони, дах клубу і зараз, то слава Богу, що не тече.
Це і є справжня громада.
Звісно, там ще роботи багато і в залі треба зробити.
Шифер брали з школи?
Е, так, сто листів нам не вистачало доробити, але в основному Наталя Петровна і у людей просила, і підприємці деякі давали.
А, навіть купували такий новий.
Ми не, там в основному він БУ шифер.
Я розумію, я розумію. Війну перестоїть.
Так, і, да, да. І нам уже не вистачило сто шиферин, нам уже ні, ніде було взяти, і потім, коли е, в школі зробили новий дах, то звідси ми якраз і докрили клуб. Що вже взимку прикритий клуб.
Свято перемоги будинок культури готовий прийняти?
О, готовий, готовий.
Скільки народу поміститься туди?
Скільки там, Наталя Петровна, місць у нас? чотириста? Менше? А, двісті п'ятдесят у нас місць.
двісті п'ятдесят. Ну, чотириста поміститься.
Ну, у нас є фоє ще, ще кімнат вистачає.
<laughs> чотириста поміститься. Дякую вам, дякую за цю корот, коротке інтерв'ю, короткий стрім, це справжній стрім, тут все, нічого не вигадано.
І вам дякую.
Інформацію я тільки отримав, відразу захотів її перевірити, справді це так було чи ні. До будинку культури не доїхав, ви були по дорозі перші.
Правда.
Я сюди прибіг. Наталю Петрівну, якщо ви не проти, я зараз покажу людям.
Не проти.
Наталя Петровна, опять, знову.
Тільки за.
<laughs> До речі, да-да-да-да-да-да. Наталя Петровна, посміхніться. Оце Наталя Петровна, це та людина, яка очолює галузь культури в Феськівській громаді. Дай Бог вам здоров'я. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо.
Спасибо вам.
До нових зустрічей.
Всім миру.
З вами була газета «Зоря», Мирошник Василь Савич.